Вітаю всіх! Хочу зробити Харків телевишка. Якби не машина, ми повернулись додому, чула б дуже добре весь цей капець. Тому давайте так, телевишка. В неї цілились 22-го року. Кому потрібно, той знає. Давайте так, для чого ворог довбанув таки, добив цю телевишку в місті Харків? Для чого він це зробив? Мета яка його була? Емоції, напругу зробити емоційно, Боже. Щоб людям якби зробити багато емоцій і комфорт похитнути. І те, що ви знаєте, те, що як влада нічого не може зробити. Ось що ще йде. Це таке головний в нас, як наставник для міста, головний, тобто це. Бо військові не можуть, або влада, хтось головний з цього. Більше як влада міста, що нічого не може зробити, що в місті буде, щоб був в місті застій, такий ступор. Від чого? Я телевізор давно не дивлюсь. О. Що ми сила, ми можемо наступати, щоб думали, що вони наступають. Боже. Похитнути місто, я б так це назвала, що капець місту. Щоб всі думали, що це капець, що вони сила, що вони зараз підуть, побіжать. Кінцевий результат який? Обмеження в чому, Боже, обмеження в телевізорі. Ну, хитра дія ось цього. Дивіться, ось тут робота кипіла за ці смски кляті, і щоб обмеження люди повірили, щоб якісь, знаєте, по місту нашому щось таке назріває, щось таке жопа буде, така тема. А ось це ця робота, яка кипіла за ці смски, щоб людей загнати в обмеження. Обмеження по телевізору, вибачте, бред. Це жопа, ви знаєте. Це жопень. В мозгах у ворога. <laughs> Тому що це смішно. Я телевізор взагалі не дивлюсь. Добре. Як вплине ця розбита телевишка на ситуацію в місті з інтернетом, з комунікаціями, з усім, з усім? Як вплине ця розбита телевишка? Що буде тепер? Подивимось. Ну, ворог буде нагнітати далі, слідкування буде. Слідкувати дуже будуть. Гроші знову будуть, щоб ремонтувати це.
Захочуть. Знову партнери, допомога, дайте допомога, гроші, партнери, допомога, все як завжди, нічого нового. І все це буде таємно. Я навіть жрицю не буду розкривати спеціально, вибачте. Тобто це все тепер буде наш замут. Але це ворог буде також, як сказати, розвіддрони не просто так літають. Дивитись буде, що роблять. І ось наша влада. Оте наша влада буде робити з цим щось. А ну, кінцевий результат який, що вони там придумають? Зміни, будуть серйозні зміни. Серйозні зміни, рішення якісь. Ух. На тему оборони, розвідки і всього. Всього-всього. Серйозні зміни у нашої влади будуть. Цікаво, які. Тобто ця телевишка похитнула щось в голові, нарешті. Ну, дивно, що саме телевишка. Для мене це дивно.